Привіт, чарівна душа. Давай подивимось на такі ще шикарні колоді. Дороги життя називається. І подивимось, які дороги по життю тобі відкриватимуться зараз. Подумай зараз про себе а, і сконцентруйся на собі, і ми подивимось. Давай ми зробимо так. Перший варіант, який ти хочеш собі обрати, другий варіант і третій варіант. І в кінці я зроблю таку пораду стосовно цих варіантів. Так, перший варіант. Хто вибрав? Дивіться, яка дорога по життю? Іде у нас королева мечів. Це говорить нам про таку, знаєш, різкість, про якісь такі плани. Ти дуже е, будеш е, щось думати, щось вирішувати, прощитувати. А, можеш бути різкою, можеш бути трошечки хладнокровною, або в твоє життя іде така людина, така жінка. Може бути тут спілкування з такою жінкою, бізнес-вумен вона може бути така хладнокровна, прощотлива, можливо, пов'язана із військовими службами. Хто вибрав другий варіант? І тут тобі іде карточка двоєчка кубків, це картка стосунків, це картка любові, безмежного кохання, це картка, коли в твоє життя приходить або є та людина, яку ти кохаєш. Це гарні такі пристрасті, це любов, безмежна любов, вам тут треба йти, це ваші мрії, ваша закоханість. В кого є стосунки, може програтися так, ідіть по безмежному коханню, да, не будьте двойственними в своїх якихось діях. У кого нема стосунків, тут на другому варіанті ви можете ці стосунки, ну, будуть у вас на порозі, скажімо так. І третій варіант, п'ятерочка жезлів. Картка говорить нам про боротьбу. Ти тут за щось, про щось борешся, за щось соревнуєшся. Можливо, сама з собою, сам з собою. Ідеш, досягаєш якихось цілей, да, просуваєшся вперед, але можеш бути вогняною, вогняним е, такою людиною. Да? Ну і давай тобі ще подивимось як ітог, як пораду, да? Як пораду, прям картка вилетіла, дивіться, прям сама проситься. Дороги життя, картка десятка пентаклів, це сімейна картка, це картка планів сім'ї, близьких. Якщо планував їхати, бути з сім'єю, будь ласка, зараз гарний такий час для цього. Це картка співпраці, проводення разом часу. Якщо планував про житло і так далі, іди вперед. Порада тобі, не тягни все на собі, не старайся за все і одразу хвататися, не перегружай себе роботою, як моральною, так і фізичною. Можливо, ця робота буде пов'язана якось із твоїми близькими. Ну, давай третю картку подивимось, п'ятерочка кубків. Знаєш, перестань жити прошлими, прошлими своїми якимось моментами, які тебе, можливо, дуже сильно пригнічували або пригнічують. В тебе є шанс, в тебе є шлях, дивись вперед, гармонізуйся і відпускай оце таке якесь, скажімо, прошле. Да? І низ колоди тут у нас виходить ієрофант. Бачите, картка нам говорить про духовний пошук, про милосердя, про е- вищі сили, просіть своїх ангелів-охоронців, Отця Небесного, да? А, от, ідіть з милосердям, можливо, ви до когось будете йти з милосердям до вас. І це картка контрактів, соглашень, договорів, фінансів і так далі. Отакий тобі виходить розклад на такій цікавій колоді. Якщо бажаєш особистий розклад, пиши в приватні повідомлення. У мене дуже розгорнуті розклади на трьох різних колодах. Дивлюсь детально, в особистий розклад входить до десяти питань на різні теми. Обов'язково напиши «приймаю» в коментарях.